Чи знали ви, що пари, у яких є спа-басейн вдома, рідше сваряться і ще рідше розлучаються? Це не казка, це психологія. Бо спа – це не просто гаряча вода, а простір, де ви знову стаєте ви двоє, а не дві втомлені людини після роботи. Вода розслабляє м'язи, знімає напругу, а разом із нею зникають і зайві претензії. Вечори в спа – це розмови, сміх, келих вина і погляди без телефонів у руках. Це не просто відпочинок, це новий рівень близькості. Уявіть, замість того, щоб мовчки сидіти на дивані, ви обидва у теплій воді з гідромасажем, і весь день зникає. Саме так формується звичка бути разом із задоволенням. У SpaGalaxy ми допомагаємо не просто обрати спа-басейн, ми допомагаємо парам зберігати тепло і в стосунках. Хочете, щоб кожен вечір був як перше побачення? Напишіть нам у SpaGalaxy, і ми підберемо спа для вашої історії кохання. А ще підписуйтесь, у нас багато ідей для щастя вдвох.